Україна посідає одне із перших місць у світі по виробництву цукру. Наш фільм про флагмана цукрового виробництва на Черкащині – Пальмірський цукрозавод, якому виповнюється чверть сторіччя.
Черкащину Дніпро ділить на лівий і правий берег. І так уже історично склалося, що на протязі десятків років основна маса заводів будувалася на правому березі, а на лівому березі, де у нас майже тридцять тисяч гектарів цукрових буряків, був єдиний Шрамківський цукровий завод потужністю в тисячу тонн. І от в зв'язку з цим ми мали дуже великі затрати, перевозили з п'яти бурякопунктів буряк на правий берег. І в зв'язку з цим було прийнято рішення урядом побудувати один із самих потужних заводів на Україні – Пальмірський.
У січні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року першим приїхав на станцію Пальміра беззмінний директор майбутнього заводу Юхим Данилович Шмагайло.
Будівництво заводу розпочалося в складних умовах. В степу за Пальмірою, де не було навіть електроенергії, не говорячи вже про якісь соціально-побутові умови та матеріально-технічне забезпечення. Не щастило нам із генеральним підрядником, аж доки не взявся за справу Дніпробуд. Свідки тих днів ось ці фотографії. Це і перша забита паля, і розгрузлі дороги, і перший п'ятиповерховий будинок в степу. Першими прийшли на завод головний інженер Володимир Люблін, головний механік Борис Білопук, відділ капітального будівництва очолив Микола Василенко, прийшли механізатори Іван Квач, Григорій Манжара.
Зараз це вже історія.
Я говорив тоді, хто пов'яже свою долю з Пальмірським цукровим заводом, у того збудуться мрії і надії. Це підтвердилося життям. Наше головне надбання – люди, професіонали, фахівці, яких ми виростили на заводі. Завдяки їм на рік раніше встановленого нормативами сроку освоєно проектну потужність побудованого заводу. Проведена реконструкція з подвоєнням потужності в два міжсезонних періоди за власним проектом, освоєні безтарні перевезення цукру, виконана схема переробки буряків з виводом сиропу і наступною його переробкою в міжсезонний період. Яке б не було нині ставлення до тих відзнак, але кожний з цих прапорів, пам'ятних знаків, дипломів, поздоровлень є пам'ять про трудову звитягу пальмірських цукровиків для наступних поколінь, аби не втрачали досягнутого.
Доброї поради директора не втрачати досягнутого дотримуються працівники цукрозаводу сьогодні. Ентузіазм, який був притаманний засновникам заводу, відчувається на всіх ділянках виробництва. Щорічно завод приймає на переробку цукрові буряки, вирощені у сімдесяти господарствах Черкащини на лівобережжі Дніпра. Пальмірський цукрозавод завжди був стабільним і показовим підприємством, щодоби переробляючи близько шести тисяч тонн сировини, завод одержує чотириста п'ятдесят — п'ятсот тонн цукру. Сучасне технологічне обладнання забезпечує сприятливі умови для високопродуктивної праці.
За чверть століття на заводі утворився прекрасний, працездатний колектив. Апаратниця дифузії і слюсар контрольно-вимірювальних приладів і автоматики Віра Курятник вміло організовує виробничий процес у своїй зміні, забезпечує його оптимальні технологічні параметри. З початку будівництва працює на заводі апаратник випарювання і бригадир слюсарів-ремонтників Михайло Черненко. Торік став помічником батькові син Олег, а в нинішньому році у сировинну лабораторію прийшла і дочка Валентина. Дівчиною прийшла трудитися на завод апаратниця дефекосатурації Катерина Ївженко. Зараз вона справжній майстер цукроваріння. Електромонтер Григорій Поляков у виробничий сезон налагоджує електрообладнання бурякопереробного цеху, а в ремонтний період очолює ремонтну бригаду електриків. Михайло Возний майстерно володіє професією апаратника варіння, утфелю та слюсаря-ремонтника, охоче передає свій досвід молоді. Чимало його вихованців стали майстрами цукроваріння. Разом з підприємством розширилась і обладналась новітніми приладами хімічна лабораторія. Є на заводі дільниці, де, незважаючи на високий рівень автоматизації, не обійтися без дбайливих рук. Від чіткої роботи бригади пакувальників залежить ритм усього виробництва. Завод відправляє цукор замовникам не тільки у традиційних мішках, а й безтарним способом. Технологія безтарних перевезень цукру – особливість підприємства, досконало освоєна на заводі.
Ще одна технологічна новинка – переробка частини цукрових буряків до стадії сиропу, який зберігається у спеціальних місткостях і служить сировиною після завершення робіт на буряковому полі. Багато змінилося в селищі за останні роки. Разом з цими деревами виросли не тільки адміністративні будови, а й торговельний центр, клуб, школа, дитячий садок, лікарня, побутові майстерні і житло. Має рацію Юхим Данилович, головне надбання заводу – це, безумовно, люди. На підприємстві піклуються про те, щоб їм краще жилося. Будівництву житла тут приділяють першочергову увагу. Будують добротно, гарно, а головне власними силами, господарським способом. За чверть століття вже збудовано більше ста квартир. Очолює відділ капітального будівництва ветеран заводу Микола Василенко. Йому притаманні відмінне знання справи і працьовитість, з ним пов'язано будівництво заводу, його реконструкція і новобудови сьогодення. Завітаємо на хвилинку до новоселів. У цій затишній квартирі живе молода сім'я спеціалістів Катерина та Олександр Сириці. А у мальовничому куточку селища розташована лікарня. Тут добре оснащені медичні кабінети. Це кабінет вертеброгенної патології, де на належному рівні лікують початкові форми сколіозу, захворювання хребта, остеохондрозу.
Головний лікар Володимир Потапенко приділяє велику увагу рефлектотерапії. Більшість нової апаратури для лікарні придбана за кошти цукрозаводу. Про дітей турбота особлива. В сучасній школі є все необхідне для відмінного навчання. Гордість школи – це комп'ютерний клас. Дбають на заводі і про фізичну культуру, спорт. Футбольна команда не раз приносила славу своєму підприємству. А тут зростає майбутнє цукрового заводу. Діти у заводському садку живуть як вдома. Спеціалісти дитячого садка з душею ставляться до занять. Цікаві заняття, ігри, танці. Малята ніколи не нудьгують.
На завтрашній день ми покладаємо багато надій. Це в першу чергу будівництво заводу лимонної кислоти потужністю п'ять тисяч тонн, що значно зміцнить нашу економіку. Ми вже не державне підприємство, а орендне підприємство Пальмірський цукровий завод. На порозі приватизація, створення акціонерного товариства. Усвідомлюємо, що ці заходи можуть дати віддачу тільки тоді, коли досягнемо змін свідомості та психології наших людей, створимо мотивацію до праці.
Дружній міцний колектив заводу вміє не тільки добре працювати, але й гарних пісень співати. Багате селище обдарованими співучими людьми. Люблять у Пальмірі і за її межами гру троїстих музик, співи жіночого ансамблю.
Пломеніє зоря і за обрій упав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Волі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій, як попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Руку дав на коня.
Чверть сторіччя. Тільки початок заводської історії.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий.